Фух, так, я вже попрала. Навіть все нині не допрала, але то, що просто, ну, то, що можеш. Бо, тако сказати, ви знаєте, по-чесному, жарти жартами, але то нема сміху. То речі досить такі важкі, щоб прати вручну, то дуже важко. Але зараз на дворі буду полоскати, мама свариться зі мною. На дворі не полоще, бо тому що то трошки холодно, але до хати носити воду, наносила сюди десять вітер води з керниці і два відра гарячої, щоб було трошки тепліше. Це треба занести до кухні, потім з кухні це все виносити. То вже просто не, нереально, це лише прополоскати. Отаке саме на прання. Тому ось так то. Знаєте, відвиклося. Колись прала я таке. Пам'ятаю, я ще була дівчиною, то ще машинки туди не було. Вода не була ще підведена до кухні. Пралося якось. Ну, але зараз от того якогось всякого. Та й що то нині? Від рані до обіду прала. Через обід песиків погодувала, там сама поїла. Там води наносила туди-сюди, та й вже во. Зараз полоскати та й вечір. Та й маєш тобі, що можна за такий короткий день зробити. Що робити? Мусить бути так, як є. Принаймні зараз. Може, десь підуть уже подивитись. Буде та вода, не буде тої води, не знаю. Через те, що нема, через те, що в нас така проблема постійно з водою, багато собі вже вибили скважини. Ну і є люди вже мають скважину, той вже не буде йти дивитися по воду, шукати, де там та трісла та труба, чи що там, яка проблема з тим. А ті, хто трохи має, та й так обходиться при тім, що має. А ті, що не мають, та й так воно, знаєте, є. От то, коротше, така фігня.
Зараз його переполощу. А там каше ціла миска того чорного, таких шмотків. Звичайно, машинку ліпше. Машинку закинув, попрала, пополоскала, викрутила. Витягуєш з машинки, на, можна сказати, майже чуть не сухе. То, що розкинув там на яку годинку, дві вітер провіяв, то все, і вже можна знімати. Вже висохле. Ну, а це зовсім не так.